Друзі, всім привіт! Михалич на зв'язку. Коротше, Михалич, ви поняли вже, да? По попереднім роликам, шортсам, що Михалич витворяє, як той казав, допомога малоімущим. І, чи той, неімущим і малозабезпеченим. <laughs> От держави хрен дождешся, приходиться все самому. Бляха-муха, жінка в магазині нахрен замерзає. Ну що робити? Довго я вже ходив. Якщо чесно, це вже не один рік така проблема. Це я тут болгаркою пиляв, бо воно так. Але нарешті, друзі, ручечки дотяглися. І щось я, напевно, вже зроблю. <laughs> Бо вже, якщо чесно, мені і так жалко. <coughs> Хорошо, що зараз морози спали трохи. І що? Ага, морози спали, друзі. Але в магазині я сьогодні був, там просто трендець. На дворі плюс, тає сніг, іде дощ. А в магазині, я не знаю, градуса 3-4. Всього-навсього. Коротше, що роблю? А роблю, друзі, бить, коротше, для неї в магазин туди таку буржуйку, значить, повітряного опалення. Ви поняли, да? Двойна рубашка. Тут буде топка. Далі між двома стінками буде нагріватися воздух. От. І, значить, за допомогою двох гофрів повітря буде йти в ту кімнату, в яку їм потрібно. Ви поняли, да? От. Тому сьогодні, друзі, печу. Короче, в 4 часа дали світло. Я не знаю, там годинки на 2, на 3, напевно, буде. От, я, короче, все наготовив, що мені треба. В принципі, все у Михалича є, блін, до останньої мелочі. Навіть уже така заготовочка труба. Це я робив для себе, для котла. Робив її довшою, але потім пополам одрізав. Короче, бо кум каже, вона швидко згорить, бо це чугун. Короче, я один кусок поставив, а один кусок в запасі поклав. Що ви собі думаєте, Михалич, який запасливий, згодилося.
Що ж так багато в мене пару диму? Вот. І тому, друзі, бистренько, бистренько все це зібравши, на благо все у мене є. Є дверцята для зольника, є колосники, є трошечки метал, який мені потрібен. І ножки, ну, коротше, в мене є все. Все це треба просто тепер що? Порозмічав уже, тепер все це треба повирізати, позварювати, поставити на ноги. Да, прийдеться купити вихлопну трубу. Вот. Ну, і я думаю, буде бомба. Тому, друзі, вибачайте, багато балакати немає як. Знімати його тут теж немає як, бо, як Денис уже зауважив, спалю нафіг телефон тією болгаркою чи сваркою. Щось спробую познімати, не знаю, чи вийде у мене. Вот. А тому буду пекти. Світла, друзі, тут також погано немає хорошого. Ще в мене той люстра, щось з нею трапилось, не робить. Зараз спробую. Поставлю свою люстру сюди. А то аж усі розетки зайняті. Немає на що включати. О! Ага, зараз у мене там є тройничок десь. Я його на тройничок поставлю. Да, ну це занадто в лице багато буде. Но зато для роботи світло вже буде просто, просто неймовірно, чудово, неймовірно. Знаєте, друзі, за ці дні, що було холодно, що було, ну, що було холодно, нема світла. Бляха, на душі хреново. Короче, знаєте, ну, аж таке, аж депресивний стан уже почався. Нічого не робиш, руки чешуться. <laughs> У нас такого морозу давно вже не було, і такого снігу, щоб все засипало. От. І навіть такий пригнічений був стан у мене. Почав вживати магній. <laughs> Ну, знаєте, трошки робота тепер поновиться, трошечки піде. І, значить, і настрій з'явився, і все, хочеться працювати. Ну, це ж ненадовго, бо знову ж у нас морози насуваються на нас. Наші брати в лапках, ніхрена обстріли не прекращають.
Лупає сьогодні теж цілий день страшне. Ну, Михайловну зігрівати треба, бо там трендець. Тому, друзі, що печу? Ні, ну це настоящий спеціаліст. Пуговичку одірвав, що ви думаєте, туди поставив? <laughs> Блять, крутився, крутився, нема нічого, поставив. <laughs> Карабінчик. <laughs> Коротше, друзі, нічого знімати не буду, як роблю і так далі. Буду, знаєте, лише показувати, що вже зробив. Так? Добре? Дивіться, друзі, коротше, бойлер уже обрізав з двох сторон. Так, дірка скрізь. Та мене ж самого бісить. З першого разу вирізав обидва отвори чотенько. На трубу налізли, далі наб'ється, обвариться. О! <laughs> От так. Тепер моя задача ось цю трубу одрізати рівнесенько по цій рисочці. Ну і ще одну. Будемо їх, коротше, потім з'єднувати, бо однієї мало. А, ну, якби то там був здоровий кусок, но немає його чим різати. Ножовкою, коротше, різати такий кусок нереально. Вот, коротше, одрізаю. Кругом, друзі, тільки що зять приходив, як каже Дніпро М, отакі диски. Метал десятка чи дванадцятка, напевно. Будемо пилять зараз. Йо-моє! Все, Михалич на Буковель готовий. Лишилось тільки гроші заробити. А це, напевно, не скоро.
А з цього, друзі, з цього можна зробити бур. Ну, або